Точно, влучно та у встановлені терміни. Цього тижня в межах району проведення ООС було відпрацьовано взаємодію морської та авіаційної компонент Об'єднаних сил.
Нам відомо, що кремлівське керівництво, воно намагатиметься певним чином вплинути на вибір українського народу. Об'єднані сили мають за мету не допустити будь-яких провокацій військового характеру в районі проведення операції Об'єднаних сил. Ми демонструємо свою готовність і ми практично готові дати адекватну відповідь і на морі, і в повітрі, і на землі.
Кораблі та катери морської компоненти Об'єднаних сил за сигналом тривоги здійснили вихід із пункту базування у визначений район акваторії моря. В ході виконання спільних заходів відпрацьовувалися питання відбиття кораблями повітряного нападу противника, підтримки авіацією дій корабельно-катерного угрупування та ведення вогню зі штатного озброєння кораблів та катерів по надводній цілі.
Це не провокаційні і не навмисні дії, це підтвердження того, що частина Азовського моря, яка належить Україні, вона під контролем Об'єднаних сил. Корабель Ф С Б Російської Федерації, він, побачивши наші дії, намагався сам нас провокувати, наблизитись, але ми вжили відповідних адекватних дій, пошикували наш корабельний строй, вишукавши його в бойовий порядок, показавши, що наші дії, вони цілком реальні. Зрештою, корабель Російської Федерації зрозумів, що один проти чотирьох він не воїн точно, тим паче під підтримкою нашої авіації, він вийшов туди, де йому і належить бути.
Під час переходу морем кораблі здійснювали маневри та шикування в різні бойові строї. Ордер протиповітряної оборони, похідний стрій кільватера, бойовий стрій фронту.
Ці тренування і перевірка боєготовності показали, що особовий склад навчений, і авіація, і ті, хто їх наводив, бо на кожному кораблі перебували передові авіанавідники для управління авіацією. Вони показали те, що всі навчені і готові в разі необхідності продемонструвати свої навики і здобути знання вже на практиці.
Перевірка бойової готовності та тренування показало відмінну злагодженість кораблів та авіацій, їх здатність виконувати бойові завдання точно, влучно та у встановлені терміни.